У нас тут тільки що таке сталося, що прямо подумати не могли. Зараз я вам покажу якесь дуже цікаве природнє явище. Такого в нас ще не було. Так, вийшла на вулицю. Коротше, чи ураган, чи що це було, але це було так, знаєте, декілька прям секунд ми по камері побачили, і Діма почув, що щось бахнуло. І ми ж давай дивитись по камері, що це таке. Коротше, крісло одне лежало тут у мене в рослинах, в рязкарячку, інше взагалі вивернуло. Отут все поки стоїть на місцях, але саме цікаве, що за секунду ось цей мішок, тільки іншого кольору, полетів на дах. Зараз я вам покажу. Це капець. Тепер будемо думати, як його там зняти. Ось бачите? На даху. Це прикол. Зараз ще з камер спостережень теж <laughs> вставимо. Покажемо, як це. Це уявіть, якої сили мав бути вітер, щоб підняти оцю штуку. Я ще не знаю, як ми це будемо знімати, але обов'язково вам покажу. Діма каже, що може крючком зачепити, якось стягнути цю штуку. У мене кавою так пахне. Заварила свою улюблену. Так, хазяйські справи. У нас вчора весь вечір світло блимало, я не могла техніку включити, тому сьогодні вже це можу робити. Треба буде розібрати. Все-таки речі мені більше подобаються після сушки, як вони виглядають і які вони на дотик, ніж коли просто так самі сушаться. Вони тоді такі жорсткі, і треба використовувати цей кондиціонер для білизни. Я вже про нього й забула, <laughs> про його існування, що таке є, і що взагалі таке треба. У нас уже вечір, вечірня пора, і мені так подобаються ці промені сонця, так гарно взагалі. Це постійно, коли у нас вечір, тільки зараз, ну майже 7 година. У нас завжди так класно. Обожнюю кухню нашу. А більше <laughs> за все люблю, коли тут прибрано. Мені залишилося ще на столі прибрати ось тут, от, тому що речі розклала. Та й там теж треба порозрібати все. Коли чисто, то прям взагалі краса.
В цій прасці прикольно, що не треба температуру виставляти. Вона сама розуміє, яку тканину вона зараз прасує і яка температура має бути. Це прям дуже класно. Не знаю, як вона це робить, але <laughs> перевірено роками. І воду я сюди наливаю питну, ну, з фільтром. Не просто, а таку, якби очищену. Щоб не було цього нальота. Кальція там чи чого там. До речі, я ж встигла купити ще одну таку постіль, як ось ця моя синя, яку я вже попрасувала. Полосочки, пам'ятаєте, страйп сатин? Я встигла теж до 1 вересня по акції її взяти. Вийшла вона мені на екрані, тут я вставлю, скільки, бо я не пам'ятаю, ну, щось 2000 з чимось. Який колір, боже, вона така ніжна. Гляньте, яка вона. Оця тканина, страйп сатин, клас, мені дуже сподобалось. А зараз у мене застелена ота в квіточки, теж синя, яка взагалі була перша з цього магазину, яку мені подарували. Вже на момент виходу цього відео цієї акції немає, тому що це було до 1 вересня, але, можливо, в майбутньому будуть ще якісь знижки за моїм промокодом, тож слідкуйте. І теж я завжди користуюсь своїми промокодами <laughs> на каву, на постіль, на косметику, я все використовую. <laughs> Тож не тільки це для вас, а й навіть для мене. Зараз перебираю свої речі, тому що хочу знову розхламитись. Я це роблю десь раз в півроку. Зараз трошки рідше, тому що рідше купую речі, вони мені, по суті, тут не зовсім і потрібні. А якщо я щось і купую, то це для дому, щоб вдома ходити. А так, не на вулицю. На вихід у мене, в принципі, не так і багато речей. От я в цьому році купила декілька суконь і буду їх носити. Значить, я речі зазвичай завжди віддаю безкоштовно. Ми їздили в Київ і деякі сукні перебрала, і не знаю, можливо, я їх теж віддам, бо це те, що я носити точно не буду. Ну, коротше, два отаких пакетика з Києва відібрала, і зараз ще хочу тут теж подивитись, що в мене є. Значить, на цей раз я хочу не так, як я раніше збирала пакети і передавала на село. На цей раз я хочу скористатися вперше сервісом SelpMe. Я про нього чула, ніколи ще не користувалась, тому це буде мій перший раз. Тому, якщо мені сподобається, я буду постійно ним користуватись, бо це дуже зручно. Просто відправляєш, і воно чи продасться, чи на благодійність, є вибір. І не треба думати, і не треба займатися оцим продажем. У мене ніколи немає на це часу. Єдину річ з одягу, яку я колись продала, це були мої весільні туфлі. Все. Далі я просто роздавала отак от безкоштовно все.
Збирала пакети і відправляла на село. Значить, як це працює? Збираєш в коробку непотрібні речі. Це в мене вже майже є. Реєструєшся в нашому боті. В боті я зареєстрована давно, <laughs> але ще нічого не відправляла, бо я ще вперше чи у Юлі Дьоміну, ну, у когось з дівчат я це побачила, думаю, треба собі запам'ятати. Так, там ти отримаєш ТТН нової пошти для відправки. О, якщо ви в Києві, можна провести, до речі, самостійно. Ну, так як я не в Києві, буду відправляти. Так, відправляєш речі, отримуєш гроші після продажу кожної речі. Всі речі, їх вартість та виплати відображаються в кабінеті клієнта в чат-боті. Не прийняті на продаж речі повертаємо назад або передаємо на благодійність на вибір клієнта. Важливі умови сервісу. Відбираються на продаж лише речі в гарному стані та актуальні сезону. Оце я зараз буду дивитись, тому що мені здається, у мене тут не все дуже актуально по сезону. Можливо, я щось відправлю пізніше. Побачимо. Просто тут, блін, така погода якась незрозуміла, чи тепло, чи холодно, що його відправляти. Але тут, як мінімум, дві сукні теплі у мене є, тож вони точно підійдуть. Так, ціни орієнтовані на швидкий продаж. Якщо пріоритет максимальна ціна, сервіс може не підійти. Тобто, якщо ви хочете озолотитись, оце я теж чула від дівчат, що там ціни виставляються мінімальні. І вони потім на карточку приходять, наскільки я пам'ятаю. Там десь, може, 100 гривень, там ще, ну, ви зрозуміли, такі низькі ціни. Тобто, якщо ви якусь там сумочку Michael Kors хочете передати, то навряд чи вона вийде в півціни. Такі речі краще самостійно продавати. Так, частину речей можуть не прийняти, тоді їх повернуть назад або передадуть на благодійність. Ну, це обирає користувач, це зрозуміло, да. Цей сервіс підійде тим, хто хоче просто позбутися речей, але так, щоб їх не викидати, щоб вони далі ще якось, знаєте, використовувались кимось. Ну і як приємний бонус можна щось ще й заробити на цьому. Якусь копійку, знаєте, копійка гривню береже. Ну, а якщо хочете озолотитись, то треба продавати самостійно і ціни виставляти теж самостійно, придумувати. Мені цей сервіс підходить, але відгук свій я скажу потім. Як і що. Я надіюся, що ці речі, що я відібрала, підійдуть. У мене тут просто багато такого спортивного, я не знаю. Це, по суті ж, якщо хтось ходить на спорт, то це ж вічно сезонні речі. Напевно. Коротше, я планую віддати ще оці всякі спортивні. Тут у мене і Adidas, і Adidas, і Nike, і Puma, купа-купа всього. Просто цілий пакет спортивних речей тут у мене.
Гляну, я переберу. Щось, може, відкладу на літо, щоб літом. Щось, може, зараз. Коротше, я зараз подумаю, але точно буду відправляти оці дві сукні. Тут у мене є ось така Love Republic XS. Вона така, я осінню в ній ходила, ще коли в академії вчилась. Ось така, і ще є така в'язана. Теж Love Republic. Бачите, така текстурка. Я ще поїду до бабусі, подивлюсь там, тому що там ще є коробки з нашими речима, можливо, там щось є ще тепле. Там точно є ще щось тепле, але то, що я планую ще носити. Коротше, я подивлюся, але точно я відправлю оці дві сукні завтра. Тож, дивіться далі. Посилання на сервіс я залишу знизу під відео, а потім, як щось продасться, розкажу. Обов'язково поділюсь, тому що мені цікаво. Ну, я думаю, що там максимум гривень 100 за сукню якусь виставлять. Я щось так думаю. Так би я безкоштовно віддала, а так ще щось можу і отримати. <laughs> Внутрішній єврейчик <laughs> включається. Кому теж цікаво і актуально, посилання на сервіс я залишу знизу під відео. А також хочу нагадати, що зараз у нас проходить збір на ремонт машини для розвідників. Всі посилання, реквізити будуть знизу під відео.
Рибалка. Оп.
Ого.
Перекинув. Там зараз, блін, щоб не зачепитись. Фу. Ну, брись.
Ну да, там є за що зачепитись.
Да. Зараз ми тут.
<laughs>
Оп.
Що, Дарюсечка? Дарюсечка.
Ні.
Може, палкою якоюсь?
А ні, зараз ми трошки треба так, щоб. Знову перельот.
Треба крючок прибити на палку, може. О.
Якось він закидався легше.
Опа. Все.
Я в шоці.
Тяжка штука.
Перший раз таке бачу. Він реально кілограма 3, важить 4.
Ну да, до 5 точно.
Пец.
Такого ще не бачу.
Треба, коротше, все звідси прибирати.
Це ж вітри такі з поля приходять.
Так, бо це ж ще ж і оці сідушки теж повиносило. За цей час, що в мене була відпустка, у нас стільки всього нового. Були і садові покупки. Покажу вам, що купила, бо у нас садові зміни. Були і для дому покупки, і на ділянці у нас теж зміни. І я ще очікую на посилочки різні, вже новорічні. Коротше, буду вам так потрошки-потрошки показувати, що у нас новенького. І ми вже їмо свої кавунчики, оце вже останній кавунчик доїдаємо. Дуже солодкий, оце маленький такий. Ой, бачите, але дуже солодкий. Соковитий клас. Обновочки. Білизну я зараз собі купую, до речі, на Тему. Можна на AliExpress, але мені більше подобається Тему, тому що швидша доставка сюди <laughs> мені. Купила ось такий наборчик. Такі прикольні. Тут такі голубенькі, сіренькі та рожеві. Ціни писати не буду, бо вони, скоріше за все, вже будуть неактуальні. Та й, можливо, вже цих товарів не буде. Бо вони якось там виставляють і вони потім з часом зникають на сайті. О, тож навіть не знаю, відео вийде набагато пізніше, ніж я його знімаю. Але показую, що купила. Мій улов. <laughs> Так, ось такі. І ще взяла один наборчик. То бавовна, а це вже не бавовна, це вже щось інше. Значить, тут наборчик із 3 штук. Отак от спереду. Єдине, що мені здається, вони трошки величенькі. Але побачимо. І позаду ось такі цікаві. Почала з трусів. Бачите, які сіточка тут така. Клас. Ну, у мене вже були труси з Тему. Ношу, задоволена. Тож, думаю, тут теж проблем не буде. Все буде добре носитись. Так, значить, давайте для кухні покажу, що я купила. У мене тут є такі корисні товари, а є такі, що не дуже. Реквізит більше для відео. Мочалочка така, але це не проста мочалочка. У нас тут з такою, як силікончиком, воно кріпиться до цієї. О, прям до руки приклеїлось. Ух ти! Хорошо так клеїться. Коротше, це до умивальника клеїться і все. Вам треба мочалочка, ви так чик. І там щось миєте собі. Класно. Взяла одну штучку на пробу. Потім я купила ще такі рукавички. Дуже мені подобаються рукавички купувати на китайських сайтах. Вони такі, як перламутрові, переливаються. Розмір S. Ось, ну, у мене рука маленька. Класні. Бачите, які. Прям прибирати буде одне задоволення в цих рукавичках.
Зручні. Мені дуже подобаються ті, що я вам показувала з AliExpress, які от по лікоть ідуть. Прям дуже круті. Так, і ще на кухні я взяла ось таку от штучку для кави. Ось. Прикольно. На 90 мл. Кераміка наче. Там була рожева, була така і ще якась. Ну, але я вибрала таку, щоб типу під кухню підходило. Так, далі для кухні я взяла ось такі наліпки. Рулончик наліпок. Це для того, щоб підписувати приправи деякі. Заколочку ось таку взяла, мене потягнуло на золото. <laughs> Да, це саме як заколочка. Отак от волосся. Я, до речі, вже робила собі таку, як дульку, закручувала волосся. Зараз. Ну, як отак от закрутила якось волосся і вставляємо цю штучку. І все, і воно тримає. Дуже така прикольна. Я тепер з нею хожу. І вона мало місця займає, навіть коли треба кудись поїхати, да, щоб заколки оці крабики не брати. Просто таку от штучку хопа. І все. Все чудово. Так, потім реквізит на свята. Ось таку взяла. Прикольно. Вона з батарейками йшла. Клас. Натисни, коли захочеш шампанське. І можна вішати на стіну чи кудись. Ну, це так. Буде стояти. Це я вже на Новий рік готуюсь, купую вже всякі штучки прикольні. Так, для свічок. Давно хотіла ось таку. Бачите, яка вона золота, така прям. Воно все приходить в розібраному вигляді. Окремо оця штучка відкручується. І окремо ось ця штучка. І я зібрала. Ну, вибрала в золотому, щоб так гарно виглядало. Я вже уявляю, як буду запалювати свічки, буде так темрява, ялинка буде горіти, я буду так. Коротше, тільки осінь у Віки вже Jingle Bells в голові. Потім взяла ще ось таку штучку, як лупа, щоб можна було якісь прикольні відосики знімати, ну і щось роздивлятись.
Ножиці. Ну, це мені треба в побуті. Звичайні такі, якби, не знаю, як вони називаються. Ну, коротше, це коли там щось зашиваєте, можна відрізати, плюс, коротше, в побуті треба ножиці. <laughs> Вирішила взяти в такому ж стилі, як і ось це все. Потім, для кухні не все показала, зараз покажу. Потім я взяла ось таке дзеркало. Ось бачите, яке воно. Теж золоте. Це теж прикольні якісь відосики. Тобто це не для того, щоб на себе дивитись, це більше як реквізит для фоток прикольних і для відео, щоб можна було знімати. Ну і подивитись теж можна в зеркало. Так, ще я взяла ось такий свічник. Ось такий. Він теж прийшов в розібраному стані. Окремо оця штучка, оця штучка та тарілочка. Прикольно, буду так ставити, так ходити. Це теж для відео новорічних. Коротше, в мене вже творчість несеться. Так, для кухні те, що я вам не показала. А, ні. Для зубної пасти. Коли закінчується зубна паста, є ось така штучка. Я надіюсь, що вона нормальна по якості. Якось воно так засовується. Бо в мене просто була інша пластикова, то мені не сподобалось. А оця, дивлюсь, що відгуки хороші. Так от, значить, засовується і закручується. Якось отак. Наче так. Хоп-хоп-хоп. Отак от. Але воно ж, по ідеї, має триматись. А, і, напевно, треба оце діставати. О, все. Отак от. Бачите, як закрутила. Класно вийшло. Виглядає симпатично. Там вони теж були в різних кольорах оці сердечки. Ну, ця мені сподобалась. Пластикова була погана, а ця класна. Так, для кухні, що я ще купила? Це ось таку формочку для яєць. Ось так от вона виглядає. Тут на 30 штук. Класно те, що тут ще вона отак от хопа, хопа, відкривається, якщо там щось закінчилось. Да? Тобто, щоб не лазити ось так от, не брати яйця, отак от чик, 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 якщо зверху нічого немає. Прикольна така, побачимо, як вона буде довго служити. Але наче симпатично. Так, ну і ще із корисного я взяла ось таку штучку. Це коли я буду прискати сад, щоб мені в рот нічого <laughs> не потрапляло. Ну, в обличчя і в рот. У мене були такі окуляри чисто, а я взяла ще ось таку штучку. От.
Так от воно виглядає. Ну, я не можу сказати, що прям максимально комфортно в ній. Але нормально, дихати можна. Тут є місце. Тут воно не плотно обличчя прикриває. Ну, така прикольна штучка. Так, і я вже замовила на Новий рік деякі прикраси. Чекаю. Так, давайте потрошки-потрошки замовляємо. Так що все. У мене вже просто стільки ідей, стільки ідей, як, що з цим можна робити. Ой, клас. Блін, так прикольно. Я вже тепер хожу, все роздивляюсь. <laughs> Цю лупу. Такі покупочки, наче все вам показала.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай, коментар пиши, давай на ютуб канал Вікторія Ушакова. Життя в кайф.